Це ми так вибралися, мусор вивозимо. А чапа кущі міряє, да? <laughs> Ще тільки замучить. Екскурсія селом і вулицею. Що ти погубив? Халло? Я беру. Зараз будемо тако збирати мусор, як не кришки, то будемо ці збирати, мішки. Чапа, фу. Як той, як той, як той це во, коза. Давай я буду нести. Чапа, фу. Святіка вигуляє. То друг. Фу. Це дідові робота лежить, вон стільки гіляк. Там гіляки. Так позаростало озеро, що то ужас. Вон. Нема ні столиків, нічого, нікого не пасуться. Рома, почекай! Поперли діти, я мушу за ними бігти. Святік, то понятно, з чапусом біжить. А Рома взяв тачку і погнав. Ром! Рома! Може, почекаєш чи як? Я ж не вам не собачка, що буду бігти.
Ні?
Я не брати не буду. Я не буду.
Давай я буду нести собаку вести. Давай.
Це не
Буду тримати його. То що, як телефон я тримаю? Можу і собаку тримати. Погнався. Я можу бігти за тобою, да?
Спорт. Йдемо. Давай, ногами, ногами, шибче давай. Сейчас до пенечки.
Я шепче не можу. Давай я буду вести. Хочеш сам? То Світина хата. Тоже щось засіяно. Щось посаджено, якась картопля. Які джунглі. Раніше такого не було, хоч щось чистили трохи. То нічого не чистять ніхто. Така в нас прогулянка селом біля озера. Що ми гуляємо. Та. Хто? Борщовики, так.
Вона є не торкати.
Кого торкатися?
Я твої чоловіки, бо буде, я ж таке, що це буде така гуля, що так
Буде.
гуля.
Що, не помниш, як в Ані було?
Боже, і самі ось на руці такі гулі були.
Ну, попекли.
А їх важко виводити?
Ну так, довго лічити треба, бо то попалили.
Ви не знали, що це таке за кров?
Ну,
Я, блін, буду.
А це, а чапові нічого е, не буде.
Знали, але зробили збитка. Чапа. Ну, у нього шерсть, може він такий крепкий. Йому нічого не буде.
А всім собакам е, буде? А це не мами борщовики, мам.
М.
Це не борщовики. Це...
Ні, то лапух. І що там, Ромчику? <laughs> Аж язик, аж запехався.
А,
Чапус. Так ми й проходимо. А ти ще шибчай, щоб я тебе не могла не догнати. Взяв руля, аж мішки висять. Ти бачиш, як мішки висять біля тачки? А Рома хай йде. Чап, ти куди? М?
а це мать, бо в нього є яйця.
<laughs> Точно?
Да.
Він, о, він вас любить, бо він як мужик.
Показати?
Лучше це була дівчинка, вона так не, вона сьогодні не хоче нас бігати.
Не схоче, бо він буде мати жінку? Чи дівушку?
Лучше девушку мати собачку, бо вона не хоче е, е, бігати, чи не хоче, не знаю.
Він, ага, він, то він не схоче нікуди ходити на дівки, бо він буде мати дів...
Ти кажи по девушку, блін.
То я ж так і поняла.
А я кажу по мальчику.
Я про дівушку кажу, що він буде мати дівушку, не буде на дівки ходити.
Я кажу, лучше мати девушку замість мальчика.
А, мальчика замість.
Та господи.
Я щось не те поняла.
Ну, точно.
І звиняйте.
Приточно.
Мама щось не, не те говорить, не думає головою, ні? Але дівушку мати, до неї кавалери приходять, і вона цуценят нам проведе.
Да, буду там робити шаромурінка.
<laughs> Шаром. Ти артиста.
А ти будеш що
Не буде, буде приватне. Тільки ми будемо бачити. Побачиш себе на другий рік. Що ти не знаєш?
Папа, пошли, мені там всякі грибки. Е, так. Ідем, йдемо додому нам треба.
То млин наший.
А? Це мали наші?
Млин, да, тут мелять муку. Це Рома сидить з мішками. Чека наш. Аж мішки висять, сумки висять, все висить.
Хто вісім, де вісім?
Та йдемо вже.
Це брат, брата везе додому і собачка на тачці чепляний він тут.
Не коротя.
Король? Так нас дорога додому. Вертаємося з Таміці. Вертаємось додому. Собачку не треба тримати за... Собі їдуть. Добре тако мати брата. Брат меншого, старший меншого везе.
Ну.
Чапа ніде не втече.
Тепа. Іди.
Куди ви його запутали?
Погано лаяє, я
Не пай.
Тяпа.
Все. Ми йдемо додому, дорога. Дітям весело. Є де гуляти. Ото село. В місті одне життя, а в селі зовсім по-інакшому. О, погнали. Замучився, передихни. То ж тяжко. Туди мусор назад, вантаж вести теж нелегенький. Кажу, відпочинь трохи. Та йому сходити в туалет. Ну, де ж так пробі... прогнати собаку?
Фу. Тяпа, біжи. Ле. Тяпа, не біжи. Тяпа, ні.
Отак гуляємо допізна потім. Додому, до хати не можна загнати тих дітей. Нагуляються. І апетит гарний. Все, ну вдома це є вдома, звісно, в чужій країні то є в чужій країні. Але що ти зробиш? І тут натішиться.